Привіт! Я Вероніка Мельник і це рубрика «Мобільний репортер». Добірка найцікавіших відео від наших глядачів, які точно не залишать вас байдужими. Що потрапило до ваших об'єктивів цього разу? Дивімося. Сьогодні у випуску «Котяча бухгалтерія», паранормальний урок та материнські секрети. Розпочинаємо кінематографічно. Вінниця тепер офіційно може знімати продовження легендарного таксі. На вулицях міста з'явилося авто, яке ніби щойно вирвалося з французького кіно і шукає свого Даніеля з підвішеними правами. Щоправда, сумніваюсь, що цьому водієві вдасться переплюнути справжніх асів, кермувальників вінницьких маршруток. Адже мало мати круту тачку. Треба ще вміти одночасно минати ями, рахувати решту за проїзд та налаштовувати радіо. Аби не бути голослівною, готова вам показати й самих водіїв, харизма яких відкидає будь-які сумніви щодо їхнього професіоналізму. Дивлячись на це уособлення впевненості, хочеться заспівати пісню «Питання є, питань нема». Хоча насправді мені таки хочеться дещо запитати. А саме, чим так розлючена його сусідка на пасажирському сидінні? От хто дійсно майстри з ігнорування питань, то це коти. Особливо, якщо це стосується їхнього місця в родині чи в сімейному бюджеті. Дві пачки корму плюс дві пачки корму буде 4. Це і так всім ясно, навіщо ці пусті розмови. Замість зайвої балаканини краще підрахуйте, скільки коштів я вам зекономив на заспокійливих. За таку пухнасту муркотливу антистрес іграшку теж треба платити. Іноді в складних життєвих ситуаціях не залишається іншого вибору, аніж як покладатися на вищі сили. Обставини ці для кожного різні. Наприклад, для хлопчика шкільного віку це відповідь біля дошки. Дивлячись на цей оберіг, нечистою силою в даному випадку виступає вчителька з математики. Цікаво, чи працює також тут креслення кола на підлозі та сніданок з часником.
Що тільки не вигадують дітки, аби не вчитись, до яких тільки методів не вдаються. Ну що зробиш, відпочивати завжди краще, ніж працювати. Та у декого на це немає шансів, адже він має потужного мотиватора, наставника, гуру. І це не тренер, а рідна матуся, яка своїм ніжним, милозвучним голоском миттєво знайде нове джерело сил та енергії. Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо хочете долучитися до створення програми та побачити своє відео на екрані, уважно спостерігайте навколо, хутко знімайте та викладайте у мережу з хештегом «Вінниця Репортер» або надсилайте мені у особистих повідомленнях у соцмережах. Па-па!